Христос хрещається. Сьогодні велике християнське свято Водохреща, і ми традиційно завітали на Козацький хутір, на озеро, де зібралось чимало людей для того, щоб взяти участь у вже традиційних йорданських купаннях. Сьогодні ми покажемо вам тих людей, які наважилися зануритись в ополонку, скупатися в цій крижаній воді для того, щоб набратися здоров'я на весь наступний рік.
Хрестився Христос на Йордан, Божая мати водицю брала, хрестився Христос на Йордан.
Враження просто нереально кайф, такий викид адреналіну. Я вже так шостий рік підряд купаюся. В перший раз було дуже страшно. А насправді дуже, дуже класно, емоційно. Всім раджу, рекомендую.
Христос хрещається. В ріці Йордан. Дуже хороші емоції. Водичка класна. Прошу всіх, заходьте, відвідайте цей день сьогодні. Всі, щоб нирнули і відвідали ту температуру, що відвідав я.
Перший раз. Чому і чому?
Тому що водохреща, і хто купається на водохреща, той здоровий цілий рік як мінімум.
Важко?
Водичка супер. Мені не важко, чесно, перший раз.
Перший раз. Що найважливіше? Морально налаштуватись чи?
Ну, напевно, погода сьогодні сприяє, нема вітру, затишно, комфортно. Люди купаються, відповідно, це стимулює попробувати, чому би ні. І чесно, тепло.
Перше сьогодні занурились?
Так.
Перший раз, так?
Угу.
Як наважились? <laughs> Чому вирішили взагалі?
Ну, <laughs> так вирішив. О, але класно, вартує.
Якось готувалися чи так?
Ну, сходив до церкви, помирувався і так вирішив сходити. Ну, слава Богу, задоволений.
Супер емоції, всім раджу попробувати, тому що це є суперсила. Зарядження на цілий рік.
Вперше чи не вперше?
Не вперше. Але рідко купаюсь тільки зимою, не загартовуюсь перед цим, але тільки зимою на водохреща ще ні разу не хворів. Тому пробуйте всі.
Тверду віру Христос хрестився на Йордан.